двадцять третього червня Україна вдев'яте відзначала День державного службовця. Традицію свята зберіг і Солом'янський район. Працівників Солом'янської районної в місті Києві державної адміністрації з професійним святом вітав народний депутат України Максим Луцький.
Я хочу побажати колективу адміністрації працювати ще багато років, щоб люди, які приходили в колектив, пишалися тим, що вони працюють в такому прекрасному колективі. Зі святом, шановні.
Народний депутат вручив подяки та відзнаки Солом'янської райдержадміністрації кращим представникам почесної і відповідальної професії. У свою чергу нагороджені розповіли про роль професії держслужбовця у їхньому житті.
В основному, у першу чергу, це повага для людей, це високий професіоналізм, це те, коли ти всі проблеми сприймаєш як свої власні, лише таким шляхом ти можеш їх якісно вирішити. Це постійна робота над собою.
Головною метою для державного службовця є служіння народу, людині.
Під час заходу усі присутні також могли насолодитися святковим концертом.